чотириста безпілотників від атомників. Напередодні працівники Хмельницької АЕС спільно з громадською організацією передали для наших захисників чергову допомогу.
Всі F P V-дрони будуть передані для військових частин відповідно до листів запитів і будуть виконувати задачу.
До слова, чотириста дронів – це не кінцева цифра Б П Л А, які планують передати нашим військовим.
Це одна частина з тої великої частини, яка в нас взагалі має бути, бо по плану їх має бути вісімсот.
Крім дронів, нетішинські атомники часто допомагають війську й іншою необхідною технікою. Зазвичай, кажуть, відштовхуються від запиту самих захисників. Ну а кошти на усе це отримують з донатів працівників станції.
Сьогоднішня передача є можлива завдяки ініціативі працівників Хмельницької АЕС по Рою два. Це ми так назвали нашу ініціативу, нашу мету. І це є результат перерахувань з тринадцятої заробітної плати, яку ми отримували там в березні-квітні місяці.
Олена Гула, новини, тридцять третій канал.